Там та дівчина задню включила, ну чи я задню включив. Ух ти, а що ви там робите з тим этим? Бах! Глянь, що вигадала. Вона взяла м'ячик. А, глянь, як вона тренується. Бах. Ну, зараз питаю. Ось. І в общем, отак воно все і працювало. Зараз піду спитаю, що дівчина займається. Аж цікаво стало. Ну, в общем, дівчата, якщо не вмієте робити ту машину, то, блін, не лізьте. Тільки тому, кому довіряєте. А рульова рейка, сказали, що її нема, десь вона згоріла. Я вам скажу, де вона згоріла. Вона продалась дорожче, ніж нову китайську ви яку придбали собі. Так що вас отлюбили два раза. Во-первых, вам продали, на вас заработали на установке, а в-третьих, продали ваши запчасти. Так що будьте обачні і думайте, хто вам буде обслуговувати ту тачку. Все, всім гарного дня. Погнали далі.
До речі, бачите, який порядочок. Приїхав, ну, в зеркало, не знаю, видно, не видно. Там люди косять аж туди. І я вам хочу сказати, що травичка не дуже та й підросла. Чому саме я обожнюю цей район? І всім кажу, це найкращий район у світі. Ну, чи я так хочу вважати. А коли люди кажуть, що та блін, одне і те ж. Да блін, ходіть тоді те саме. Не ходіть, знаєте, сидіть удома. Включіть телевізор і дивіться, як там не одне і те ж. А мені класно. Тут все так гармонійно, все так охайненько. Може, то я давно містом не їздив. Зараз не дуже то й покатаюся по місту, а по страні то й подавно. Та й немає часу кататися, то що треба ще працювати, як то кажуть. А ми їдемо далі.